А у нас зараз рубрика «Звичайні герої». Уявіть у своїх руках гранату без чеки. Що б ви зробили, якби життя сотень людей опинилося під загрозою? І це не сценарій американського блокбастеру. Це історія, яка перевернула життя багатьох севастопольців.
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я звичайна людина.
Я села на пол, у меня страх, у меня ноги подкосились.
Слышу шум в комнате. Поворачиваю голову, а здесь ребята с автоматами, в черном все в касках, с автоматами.
Ця історія не на жарт перелякала все місто Севастополь. Таких подій тут не переживали, мабуть, з часів Другої світової.
Честно говоря, после этого всего у них дрожали руки.
Члени родини Істоміних того дня були хто де. Дід Ігор із бабусею Ольгою дивилися вдома телевізор, а їхні онуки Костя та Катя тішилися чудовою погодою на березі моря. Ані старші, ані молодші не підозрювали, що в їхньому помешканні ще один родич зберігав гранату.
Работал он в одной из воинских частей Советского Союза. И около 20 лет назад он приобрел там эту гранату.
І саме того дня літній чоловік вирішив помститися своїм родичам. Давно мав на них зуб. Спосіб помсти виявився несподіваним для всіх. Просто у квартирі чоловік зірвав чеку бойової гранати.
Я услышал скрип, как я через самое ограждение перепрыгнул, я даже не помню.
Як йому вдалося вирвати гранату з рук родича, Ігор Істомін нині також пояснити не може. Але тієї миті в його голові промайнули тисячі думок. Що далі? Затиснувши гранату обома руками, дідусь Ігор повільно пішов на двір. Лишень якийсь десяток кроків з другого поверху на перший. Проте вони йому здалися вічністю.
Напротив выхода, ну, из подъезда, детская площадка, туда не бросишь. Здесь спортшкола, там тоже занимались ребята. И люди с моря идут много. Куда бросать? Спасти себя, значит, вы повредите людей.
Надії на порятунок не залишалося. Приречено він сів на лавку та гранати не відпустив, тримав дужче. Що далі, то більше дерев'яніли руки. Так минуло півгодини.
На место происшествия немедленно выехала следственно-оперативная группа.
Мужчина сидел уже со слезами на глазах, сказал: я сейчас брошу, я уже держать ее не могу.
Руки дідуся так затерпли, що міліціонерам довелося їх роздіймати по одному пальцю. Зрештою, граната опинилася у долонях підполковника міліції Миколи Сатоніна.
А когда уже взяли гранату, уже поняли, что все, никуда от нее уже не денешься.
За технологією правоохоронці мали викликати спеціальну службу. Та часу не було не те, що на очікування, а навіть на роздуми.
Мы двинулись в сторону моря.
Там на пляже у меня было двое детей. Я вам даже передать не могу то состояние.
На пляжі справді тоді була сила-силенна люду.
В любой момент могла граната взорваться.
Подошли к этому времени дополнительные силы, патрульная служба, прошли за бруствер и по команде ребята выбросили эту гранату в море, после чего она взорвалась.
З того часу минуло майже 3 роки, а місто Севастополь донині пам'ятає своїх героїв.
За дедушку испытываю чувство гордости и, конечно, гордость за тех милиционеров, которые забрали гранату.
Я вообще не знаю, как родители выдерживают такую вот работу сыновей. Конечно, большое-большое им спасибо, мальчишкам. И спасибо родителям, что воспитали таких детей.
Після того випадку дідусь Ігор лікує серце у воєнному шпиталі. Його руки досі зводять болісні судоми, та він все одно щасливий.
Я считаю, что я сделал то, что нужно. То, что каждый человек сделал.
А найбільше радіє, що, як і раніше, міцно тримає за руку ту, за кого був готовий віддати своє життя.
Слава Богу, уже 45 лет мы вместе.